Христофор Колумб плавав 70 днів морем до того, як 12 жовтня 1492 року на обрії з'явилася земля. Однак побачені обриси берега були зовсім не Індією, а невеликим островом, який пізніше отримав назву Сан-Сальвадор. Аборигенів, яких Христофор Колумб зустрів на островах, він назвав індіанцями, тому що щиро вважав знайдені землі частиною Індії. Дивно, що ця помилкова назва корінних жителів Америки збереглася й до наших днів. Причому з українською мовою нам ще пощастило. Жителів Індії ми називаємо індійцями, хоча б декількома літерами відрізняючи їх від індіанців. А, наприклад, в англійській мові обидва слова пишуться абсолютно однаково – Indians. Тому, коли мова йде про американських індіанців, їх відразу називають з уточненням American Indians або просто Native Americans, тобто корінні американці. Під час Колумбових подорожей було багато небезпечних моментів. Одного разу Колумб дивом врятувався і врятувало його знання астрономії. Під час останнього плавання команда потрапила в дуже скрутне становище. Кораблі були розбиті. Команда була виснажена і хвора. Залишалося тільки чекати допомоги та сподіватися на гостинність індіанців, які були налаштовані до чужоземців не дуже мирно. І тоді Колумбу прийшла в голову одна хитрість. З астрономічних таблиць він знав, що 29 лютого 1504 року відбудеться місячне затемнення. Колумб покликав до себе місцевих вождів і оголосив, що як покарання за їхню ворожість Бог білих людей вирішив відібрати в жителів острова місяць. І дійсно, передбачення збулося точно у зазначений термін. Місяць стала накривати чорна тінь. Тоді індіанці почали благати Колумба повернути їм місяць, а натомість погодилися годувати чужинців найкращою їжею та виконувати всі їхні побажання. Христофор Колумб привіз потім зі своїх плавань багато ще невідомих європейцям продуктів, наприклад, кукурудзу, помідори та картоплю. А в Америці з'явилися завдяки Колумбу виноград, коні та корови. Це переміщення товарів, рослин і тварин між старим світом, тобто Європою, і новим світом, тобто Америкою, тривало кілька сотень років і отримало назву Колумбів обмін.
Але от сама зустріч з європейцями нічого гарного не віщувала для корінного населення. І зараз ви в цьому переконаєтесь. Із нотатків щоденника Христофора Колумба про першу зустріч із індіанцями. Я усвідомлював, що краще навернути їх на нашу віру любов'ю, а не силою. Я дав їм червоні ковпаки, скляне намисто та багато інших малоцінних предметів, які зробили їм велику втіху. А вони так добре поставилися до нас, що це здавалося дивом. Вони вплав переправлялися до човнів, де ми перебували, приносили нам папуг та бавовняну пряжу, дротики та багато інших речей. Але мені здалося, що ці люди бідні та мають потребу в усьому. Всі вони ходять, у чому мати народила. Вони не знають залізної зброї. Коли я показував їм шпаги, вони хапалися за леза та через незнання обрізали собі пальці. Вони повинні бути гарними і розумними та тямущими слугами. Я помітив, що вони дуже швидко навчилися повторювати те, що їм говорилося, і я думаю, що вони легко стануть християнами. Насправді ж, європейців цікавило тільки золото і влада, і вони дуже погано ставилися до людей, місцевих жителів цього регіону. Завоювання Південної і Центральної Америки – наступна тема, яку ми розглядаємо. Конкіста – іспанське слово, що в перекладі означає завоювання. Це загарбницькі походи іспанців та португальців кінця 15 і по 16 століття. Хто міг ставати конкістадорами? Це міг бути будь-хто, вчорашні воїни, монахи, ідальго, тобто землевласники, жебраки та навіть злочинці. Всі, хто були вільні в цей момент. Успіхи експедицій європейців пояснюються використанням вогнепальної зброї, залізних лат, коней. Але індіанці нічого цього не мали. І завдяки чому конкістадори сприймались як боги, яким не варто опиратися. І не тільки індіанці, а й всі корінні мешканці Центральної і Південної Америки. Вони йшли з хрестом у руці і з ненаситною жагою золота в серці. Так сказав іспанський гуманіст, якого ви зараз бачите на екрані, Бартоломе де Лас Касас. Його ще називають першим борцем за права людини в історії.
І в XVI столітті він також сказав наступне. Навіть якби покарання за вбивства індіанців були найсуровішими, навіть якщо біля дверей кожного будинку іспанців повісили б мотузки і попередили, що за кожного індіанця, який загине від голоду або непосильної праці, їхнього господаря повісять, то навіть у таких умовах індіанці гинули б, а іспанці їх вбивали, бо користь і бажання золота такі великі, що з ними не йдуть у порівняння ні голодний вовк, ні охоплений любов'ю юнак, ні навіть буйний божевільний. В 1519 році загін іспанців під командуванням Ернана Кортеса, а також разом із ним 500 його добровольців завоювали Ацтекську державу. 1521 рік. Місто Теночтітлан було зруйновано, місто ацтеків, а на його руїнах Кортес заснував нову столицю Мехіко. Кортес став намісником Нової Іспанії, так іспанці називали тепер Мексику. 1531 рік. Конкістадор Франциско Пісарро завоював державу інків. Вважається, що цивілізацію інків згубило не тільки вторгнення Пісарро, а ще й віруси віспи, які завезли на континент конкістадори ще під час подорожі Кортеса. У індіанців імунітету до віспи не було, тому найсильніша пандемія почала просто спустошувати імперію інків. А Кортесу залишалося тільки загарбати скарби інків за допомогою 102 піхотинців та 62 вершників. Таким чином, наприкінці 1532 року землі інків належали іспанцям. А також іспанці стратили вождя Атауальпу, і це була дуже жорстока страта. У місті Кахамарка відбулася зустріч Пісаро і Атауальпи, якому запропонували прийняти християнство. Але Атауальпа відмовився, іспанці захопили його в полон і зажадали від інків величезного викупу. Протягом кількох місяців інки слухняно збирали необхідну конкістадорам кількість золота та срібла і наповнювали дорогоцінними металами кілька кімнат. Проте віроломний Пісарро наказав убити Атауальпу і напав на столицю інків Куско, повністю знищивши це місто.
Наслідками великих географічних відкриттів стало те, що в світі сформувалися дві величезні колоніальні імперії – Іспанія та Португалія, а потім до них також приєдналися Англія та Голландія і стали конкурувати між собою. Також наслідком було те, що знищувалися безжально пам'ятки культури, історії, мистецтва, а також зменшувалося місцеве населення. В результаті завоювань, в результаті конкісти утворилися найбільші у світі Іспанська імперія, яка тепер поділялася на Нову Іспанію, тобто Мексику, Перу, у яких правили іспанські віце-королі. Зменшувалося населення корінних мешканців внаслідок епідемій інфекційних хвороб, які принесли сюди європейці. Викорінювалася місцева культура та релігія і нав'язувалося християнство, а саме католицизм. Відбулося масове знищення індіанців як істот, які не мають душі, і вбивство яких є богоугодною справою. Праця індіанців безжально використовувалася на важких роботах. Це були рудники, де індіанці мали добувати золото і срібло для тих же іспанців і португальців. В результаті чого до Іспанії були вивезені десятки тонн золота і срібла. В цей час відбувається якраз боротьба за колонії між Англією, Францією, Голландією, тому що найбільшими колоніальними імперіями стали Іспанія і Португалія. Відбуваються воєнні зіткнення між цими державами. В цей час процвітає піратство, і найвідомішим піратом даного періоду стає Френсіс Дрейк. Він всі свої вчинки здійснював під егідою англійської королеви Єлизавети І. В 1494 році, на кінець 15 століття, Іспанія та Португалія уклали між собою договір про розмежування заморського простору. Вони мали право потопити будь-які суда, які запливали на їх територію. Отож, так утворилися колоніальні імперії в результаті великих географічних відкриттів і в результаті зустрічі двох цивілізацій – Старого світу і Нового світу. Іспанія та Португалія – величезні метрополії, держави, які захопили колонії, тобто залежні території, що тепер перебували під владою цих держав.
Врешті-решт, змінилося уявлення європейців про світ. Доведено кулястість форми Землі. Відкрито чимало нових фактів з астрономії, біології, геології та інших наук. А відтепер відтворено більш реалістичні контури материків. Завдяки великим географічним відкриттям урізноманітнився раціон європейців. Було запозичено тютюнопаління, з'явилися нові культурні рослини – картопля, кукурудза, квасоля, томати та багато-багато інших. Є навіть підстави вважати, що саме американські культури сприяли стрімкому зростанню населення Європи. Таким чином, наприкінці XVI століття іспанцям належала вся Центральна та Південна Америка, окрім Бразилії, яку захопили португальці.